Друзі, всім привіт! Ну що ж, настав час для подання квартальної звітності. І зараз ми будемо звітувати за другий квартал дві тисячі двадцять третього року. Терміни для подання розпочалися із першого липня дві тисячі двадцять третього року і триватимуть по восьме серпня дві тисячі двадцять третього року включно, тобто сорок календарних днів після закінчення звітного періоду. Сьогодні ми розглядаємо звіт по найманим працівникам, тобто чотири Д Ф плюс Є С В об'єднаний, тому що, можливо, хтось із вас недавно тільки відкрив ФОП, а можливо, хтось недавно взяв на роботу найманого працівника і з таким звітом себе почуває ще не досить упевнено. Тому, друзі, я для вас приготувала парочку прикладів, і ми розглянемо сьогодні, як подати звіт повний квартал і як подати правильно звіт, якщо ми взяли найманого працівника посеред кварталу. Отож, друзі, всім, кому цікаво дане відео, поїхали. Я зайшла в електронний кабінет і коли звітую, розпочинаю свою роботу із ведення звітності. Далі мені потрібно обрати правильний звітний період. Наразі це у нас другий квартал дві тисячі двадцять третього року і натискаю «Створити». Тепер обираємо форму. Для нашого звіту по найманим працівникам це форма для фізичних осіб-підприємців F нуль п'ять два нуль сто вісім, для юридичних осіб G нуль п'ять два нуль сто вісім. Ну, сьогодні розглядаємо ФОП, тому у мене F, натискаю. І на що вперше саме акцентую свою увагу, що я звертаю, звертаю свою увагу, коли тільки сюди заходжу, це на стан документу. Якщо ви напередодні працювали з новим звітним і уточнюючим, у вас може по замовченню так і залишитися новий звітний і уточнюючий. Але ми сьогодні звітуємо це звітний документ, тому я перевіряю і ви не забувайте. Отож, друзі, стан документу повинен бути звітний документ. Далі обираємо додатки. Значить, що нагадаємо один одному, які місяці включають в себе другий квартал. В другий квартал входять три місяці, я, квітень, травень і червень. І, звісно ж, по кожному додатку, по кожному місяцю мені потрібно додати по три штуки. Три додатка один і три додаток чотири Д Ф. Ну, всі ми знаємо, що по три штуки ми зразу не зможемо їх додати, тому будемо поступово їх по черзі додавати, коли відкриється наша форма. Зараз ми тільки ставимо відміточку, ті, які нам потрібно, і натискаємо «Створити». Але, друзі, я вже створила і заповнила, тому не буду ще раз створювати, просто зайду всередину і покажу. Ось вони, як я додавала. Ну, додаток ось, я вибираю собі, оскільки вже по одному в мене додалося, мені залишилося ще додати по два. Два додаток один, натискаю раз, і потім обираю ще раз додаток один, натискаю додати. І таким самим чином чотири Д Ф. Раз додала, вибрала собі знову чотири Д Ф, знову додала. І ось у мене виходить в результаті раз, два, три додатки один і раз, два, три, чотири Д Ф. Ну, давайте по черзі будемо їх розглядати.
Зараз, друзі, розглядаємо повний квартал. Тут у нас іде шість додатків і головний документ. І йдемо згори. Звітний, звітний податковий період, двадцять третій рік, другий квартал, номер місяця в кварталі, номер додатку в розрахунку один. один – це в нас квітень, два номер місяця – це в нас травень, і третій номер місяця буде червень. Оскільки ми зараз в квітні, це один і номер додатку розрахунку один. Спускаюсь нижче, друзі. Ідемо, на, розглядаємо нашу табличку. Порядковий номер один, громадянин України, читаємо, що тут написано. Якщо так, то один, якщо нуль, то ні. Ставимо один або нуль. Жінка, чоловік, знову ж таки читаємо нуль, жінка, один, чоловік, ставимо. Реєстраційний номер облікової картки платника податків – це ідентифікаційний номер. Код категорії ЗО, друзі, дивимось сноски, обов'язково, бачите, тринадцять. Шукаємо тут тринадцять, обирається в таблиці, бачите, ось тут, і читаємо, що нижче. чотирнадцятий, також ми можемо подивитися, що означає, якщо тут почитаємо. Але він мені сьогодні не потрібен, код типу нарахувань, тому що в мене просто звітний період, ніяких я там не додаю додаткових виплат. Це проста заробітна плата. І йдемо далі. Місяць четвертий, рік двадцять третій, Іванова, прізвище, ім'я по батькові, тридцять календарних днів, тому що у квітні було тридцять календарних днів, заробітна плата, ставлю мінімальну заробітну плату, ви ставите свою заробітну плату, шістнадцяте сімнадцяте це в нас заробітна плата, далі вісімнадцять дев'ятнадцять ставимо нулі, і двадцятий це тисяча чотириста сімдесят чотири гривні, це двадцять два відсотки податок єдиний соціальний внесок від шість тисяч сімсот. Далі, знову ж таки, читаємо, наявність трудової книжки в мене є, тому я поставила одиницю, далі нуль, нуль, нуль. Ну і аналогічним способом ми по іншій фізичній особі, тобто по моєму найманому працівнику, ставимо, заповнюємо наш рядок. Чоловік, жінка, громадянин України, місяць, прізвище, ім'я по батькові, кількість календарних днів, заробітна плата, податок, наявність трудової книжки. І тепер, друзі, нам потрібно це взбити в суму в усього. Бачите, додаємо шість тисяч сімсот плюс шість тисяч сімсот, ставимо тринадцять тисяч чотириста, дублюємо в нас в сімнадцяту колонку, нулі обов'язково ставимо в усього і в вісімнадцяту, і в дев'ятнадцяту, незважаючи на те, що електронний кабінет зараз буде при перевірці там ругатися, тому що ну, він не зовсім досконалий, всі ми прекрасно розуміємо, і ми вже звикли, що щось одне вони допрацювали, інше поламали. І оцей момент, коли тут на нуль воно ругається, вони ніяк не допрацюють, друзі. Знову ж таки, тут допрацюють, десь в іншому місці зламають. Ну, це таке, не звертайте уваги, тут повинен бути нуль, і тут повинен бути нуль при перевірці, просто будемо зберігати і підписувати, відправляти, тобто ігноруємо. І податок тисяча чотириста сімдесят чотири також додали і проставили його в усього. Все, я думаю, тут, друзі, все зрозуміло, не будемо довго зупинятися. Йдемо далі.
Так, другий місяць. І так, звітний. Звітний податковий період, двадцять третій рік, другий квартал, номер місяця в кварталі два, це вже травень, номер додатку розрахунку два. Спускаємось нижче. Знову ж таки, друзі, чоловік, жінка, громадянин, код, код типу нарахувань, п'ятий місяць, двадцять третій рік, прізвище, ім'я по батькові, кількість календарних днів тридцять один в травні, заробітна плата, нулі, податок. Додаємо ці два рядка, суму міруємо їх сюди і е, більше тут нічого ми не заповнюємо. Дату поточну, код і прізвище електронний кабінет підтягує самостійно. Тепер, друзі, йдемо в третій місяць, звітний, двадцять третій рік, другий квартал. Номер місяця в кварталі три, це вже червень у нас, номер додатку розрахунку три. Знову ж таки, у нас наші дві фізичні особи, наші наймані працівники, прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер, шостий місяць, двадцять третій рік, тридцять календарних днів, зарплата, податок додали в усього. І ось так все просто, більше тут ніяких нюансів додаткових знати не потрібно. Ну, на, в даному прикладі, в усякому разі. Тепер йдемо в чотири Д Ф. Шукаємо, де наш тут перший місяць. Ось він, друзі. Звітний, двадцять третій рік, другий квартал. Номер місяця в кварталі один, тому що це ми зараз квітень розглядаємо, номер розрахунку один, номер додатку розрахунку один. Тепер, друзі, не забуваємо наше оце нуль тридцять другий рядок, це код категорії, код категорії, КОТУ або код територіальна одиниця. У мене тут, я вже вибирала, якщо тут зараз нажму хрестик і у мене тут очиститься це поле, придеться заново шукати свою адресу. Але, друзі, ви знаєте, якщо у вас, ну, ви відкрите, у вас же тут буде пусто, ви шукаєте в довіднику свою адресу, вибираєте, і вона у вас просто тут пропишеться автоматом. Так, дві фізичні особи, договір за Ц П Х нуль і наші два найманих працівника, ті самі, що були в додатку один. Їхній ідентифікаційний номер, далі нарахована заробітна плата, виплачена заробітна плата. Нараховано вісімнадцять відсотків П Д Ф О від заробітної плати, перераховано вісімнадцять відсотків П Д Ф О. Нараховано військовий збір, перераховано військовий збір. сто один ознака доходу, тобто це заробітна плата. Знову ж таки, так само ми робимо по іншій фізичній особі і внизу ось в усього ми додаємо. Перший рядок плюс другий рядок ставимо в рядок три, знову ж таки, із податками ми робимо те саме, додаємо і вписуємо в усього. Тепер нижче на другу сторінку йдемо, кількість рядків у нас два, раз, два, кількість фізичних осіб також раз, два, і кількість сторінок два, тому що ось сторінка і ось сторінка. Все, друзі, тут, я думаю, також нічого складного немає, йдемо далі. Звітний, двадцять третій рік, квартал два.
Номер місяця кварталі два, тому що це вже травень, номер розрахунку один, номер додатку розрахунку два. тридцять другий рядок, не забуваємо про нього. Кількість працювала за трудовими договорами два, Ц П Х у нас немає нуль, і мої, е, мої два робітника. Заробітна плата нарахована, перерахована і податки нараховані, перераховані. Ознака сто один. По одній людині, по другій людині і додаємо. Знову ж таки, кількість рядків два, два і сторінок два. А тепер йдемо в останній уже у нас місяць. Це буде червень, звітний, двадцять третій рік, другий квартал. Номер місяця кварталі три, номер розрахунку один, номер додатку розрахунку три. тридцять другий рядок, дві людини, Ц П Х нуль, дві мої наймані два працівника, їхня заробітна плата і податки. Ознака сто один, додали і проставили два, два, два. Тепер, друзі, йдемо у головний документ. Звітний документ. Стоїть у нас відміточка. Рік двадцять двадцять три, квартал другий, номер розрахунку один. Електронний кабінет підтягне прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер. І не забуваємо знову ж таки про нуль тридцять другу нашу строку. Спускаємось, друзі, нижче і дивимося по розділам, що в нас тут з нас питають, що з нас хочуть. Дивіться, нуль шістдесят один. Ми ем, будемо зараз ставити кількість додатків і кількість аркушів. Від початку на що питають? Відомості про нарахування заробітної плати. Тобто це застрахована особа. Додаток номер один, тобто що ми звітували до пенсійного фонду. У нас, оскільки у нас було три додатку і за квітень, і за травень, і за червень, ми ставимо тут три додатки, три. Но якщо ми роздрукуємо такий додаток, в нього включається три аркуша, тому три аркуша на три додатки буде аркушів дев'ять. Спускаємось нижче. Відомості, бачите, про суми нарахованого доходу. Це у нас йде податок на доходи фізичних осіб і військовий збір. Також у нас було три додатка, і в тих додатках було по два аркуша. Три додатка на два аркуша буде шість аркушів. Спускаємось нижче. Сьомий. Код основного виду економічної діяльності. Ну, це ми з довідника вибираємо, якщо електронний кабінет не підтягує, натискаємо, вибираємо наш основний вид діяльності. І йдемо нижче. Так, скільки в нас працювало людей? Значить, рядок сто один, середня облікова кількість штатних працівників за звітний період. Значить, у нас працювало в, в квітні місяці двоє людей, в травні працювало двоє людей і в червні працювало двоє людей. Тобто я нікого не звільняла, не приймала на роботу. Як було у мене двоє, так у мене двоє і залишилось. Тому два, два, два. Далі, сто четвертий рядок, облікова кількість штатних працівників. Знову ж таки, по двоє ми їх ставимо, переписуємо звідси. Застрахованих, друзі, осіб, ось воно.
Так, кількість, ось, бачите, застрахованих осіб. Знову ж таки, двоє ці мої наймані працівники. І спускаємось нижче, сто вісім і сто дев'ять, кількість жінок і чоловіків. Ну, у мене одна жінка і один чоловік, тобто в кожному місяці працювала по одній жінці і одному чоловіку. Спускаємось нижче. Розділ іде нарахування. Значить, дивіться, друзі, тут іде заробітна плата. Бачите, рядок один. Він включає в себе усі оці підпункти від один один і аж до один шість три. Тому ми заповнюємо суму заробітної плати в один один, а це у нас шість тисяч сімсот було в квітні, та двоє людей помножили і вийшло тринадцять тисяч чотириста. Точно так само було і в травні, і у червні. Тому, друзі, тринадцять тисяч чотириста ставлю в одну колонку, другу і в третю. І дублюю його із один один в один, тому що це напряму відноситься до рядка один. Тепер йдемо нижче. Роботодавець, бачите, ось у двадцять два відсотки. Знову ж таки, заповнюємо рядок два один, двадцять, сума це у нас шість тисяч сімсот за, два, за дві людини по кожному місяці. І переносимо в рядок два. Тобто два один відноситься до два. Бачите, ось так у нас виходить, що по, по, дві, по два рядка заповнено. Нижче йдемо в, в нарахування єдиного внеску. Це вже йде тисяча чотириста сімдесят чотири гривні, та на дві людини виходить дві тисячі дев'ятсот сорок вісім. І ми заповнюємо її в рядок три один. Бачите, ось ці двадцять два відсотки. Ми написали їх і в квітні, і в травні, і в червні, і перенесли, передублювали із три один в три. І спускаємось нижче. Тепер загальна сума єдиного внеску, що підлягає сплаті, це рядок сьомий. І в квітні, і в травні, і в червні за двох людей я заплатила по дві тисячі дев'ятсот сорок вісім гривень. І в восьмий рядок загальна сума єдиного внеску, що підлягає сплаті, просто додала квітень, травень і червень, це дві тисячі дев'ятсот сорок вісім помножила на три і вписала у восьмий рядок. Тепер, друзі, нижче спускаємось, більше тут нічого немає, поточну дату, код і прізвище електронний кабінет підтягне вам сам. Тепер що ми робимо? Зберігаємо, підписуємо і відправляємо. Зараз, коли я буду перевіряти, зараз покажу. Дивіться, перевірити. Електронний кабінет буде мені ось таку бить, типа помилку. Я нажму редагувати, подивимося зараз, дивіться, бачите? Ось оцей нуль, він виділяє помаранчевим таким кольором, чи це коричневий, чи теракотовий, який неважливо. Він вважається за помилку. Ну, просто недоопрацьоване, друзі, ігноруємо просто і натискаємо «Зберегти», ось «Закрити».
Введення звітності, натискаю «Підписати», натискаю, знову виділяється рядок «Відправити». І, друзі, чекаємо на квитанцію, на квитанцію номер два. Обов'язково дочекайтеся на зелененьку квитанцію, вона, можливо, прийде там через декілька годин, тому що поки перевірка пройде в пенсійному фонді. Але якщо вона прийде червоного кольору, але не, а не зеленого, то значить там помилка. Ви читайте, що прийшло в квитанції, усувайте недоліки і відправляйте заново. Але, друзі, я впевнена, що якщо ви будете по зразку цьому заповнювати, то все у вас пройде із першого разу. Думаю, що ніяких недоліків не повинно виникнути. А тепер, друзі, давайте розглянемо такий приклад. Якщо ми взяли на роботу людину, припустімо, у травні місяці, тобто це в нас другий місяць у кварталі. Що ми робимо? Я обираю звітний період, другий квартал, натискаю знову ж таки «Створити», обираю потрібну мені форму еф нуль п'ять два нуль сто вісім, перевіряю звітний документ і обираю потрібні мені додатки. Наразі мені потрібний додаток один, додаток чотири Д Ф і додаток п'ять відомості про трудові відносини. Друзі, ви мені неодноразово задавали запитання у коментарях, я бачила, я намагаюся на всі відповідати, коли можу. Чи потрібен додаток створювати пустий, якщо людина, от, наприклад, в квітні не працювала, а прозвітувати якось потрібно. Чи потрібно за квітень пусту створювати пустий додаток, чи він не повинен входити в пакет? Друзі, ні, не потрібно пустий додаток створювати. Якщо ви взяли, припустімо, як я ось на роботу людину в травні, тобто це був другий місяць, в мене буде і, відповідно, по два додатки чотири Д Ф і два додатки додаток один. Тому що пустий додаток ми не відправляємо ні додаток один, ні чотири Д Ф. І в пакеті в мене буде всього не шість додатків, а е, раз, два, п'ять додатків. Так, друзі, натискаємо «Створити», але не буду створювати, тому що вони вже створені. Зараз ось відкрию. Дивіться, що ми маємо. Раз, два, чотири Д Ф, тобто це у мене травень і червень, і два додатки, додаток один, травень і червень. Ну і, відповідно ж, додаток п'ять про трудові відносини. Давайте з нього ми і почнемо. Звітний, двадцять третій рік, другий квартал, номер розрахунку один. Спускаюсь нижче. Звісно ж, я ще ж хочу додати те, що перед тим, як я ось відправляю цей квартальний звіт, у травні місяці, коли я брала людину на роботу, я ж, звісно ж, відправила повідомлення про прийняття працівника на роботу. Не забувайте, друзі, про це, тому що йде звірка і напряму залежність цих двох звітів, звіту і цього повідомлення. Тому ось цю інформацію, яку я сюди вписала, я взяла із повідомлення про прийняття працівника на роботу, яку я відправила ще в травні, коли в мене й був наказ. Отож, громадянин України так, одиниця, договір С П Х нуль, категорія особи дванадцять, бачите, ось один, бо тому що в мене найманий працівник, я поставила один, реєстраційний номер облікової картки платника податків, ідентифікаційний номер, прізвище, ім'я по батькові, дата початку роботи сьомого травня. Далі, професійна назва роботи, код класифікатора професій і посада. Друзі, я вже в своїх попередніх відео, у мене вже декілька їх по цим найманим працівникам, показувала, звідки я беру цю інформацію. Це із інтернету. Я пишу в Google код класифікатора професій, шукаю ту професію, яка мене цікавить, і переписую звідти код і назву, тому що ну, у мене ж немає вдома такого довідника, щоб я ним користувалася по професіям. Звісно ж, все ми беремо з інтернету. Далі, наказ, ну, який наказ номер три А від першого п'ятого. І, друзі, все, що потрібно мені було вказати, я тут вказала. Тут залишається все пустим. Тепер йдемо в додаток один і дивимось, дивимось, що виходить у нас зараз. Значить, звітний рік двадцять третій, квартал другий, номер місяця в кварталі два, тому що це в мене йде травень, квітня немає, в мене зразу йде від другого місяця, від травня, номер додаткового розрахунку один. Спускаюсь нижче, ось громадянин, чоловік, жінка, код, застрахована особа, номер місяця, бачите, п'ятий місяць, двадцять третій рік, прізвище ім'я по батькові і двадцять п'ять календарних днів, тому що він у мене приступив до роботи сьомого числа, а в травні був тридцять один календарний день. І загальна сума шість тисяч сімсот. Друзі, дивіться, ну, я поставила людині, наприклад, повний місяць, повну мінімальну заробітну плату, тому що, ну, якби я, можливо, взяла його на роботу п'ятнадцятого чи двадцятого числа, можливо, б я перерахувала б, йому не шість тисяч сімсот ставила. Но оскільки людина в місяці пропрацювала двадцять п'ять днів, то я вже вирішила ставити повний робочий місяць, тому що, ну, що вже ті шість днів, нехай собі буде, я від них нічого не забагатію, хай людині йде стаж нормальний. Але, ви знаєте, так, як перераховувати, ви берете шість тисяч сімсот, ділите на тридцять днів або тридцять один і помножите на ту кількість днів, яка пропрацювала, скільки пропрацювала ця людина. Ну, я поставила шість тисяч сімсот, але це справа кожного. Так, друзі, повторюємо шість тисяч сімсот сімнадцяту колонку, вісімнадцята, дев'ятнадцята, нуль і двадцята це у нас двадцять два відсотки від шість тисяч сімсот, це тисяча чотириста сімдесят чотири гривні. В усього я просто ці суми переношу, нема тут додавати нічого, тому що одна людина, і, незважаючи на електронний кабінет, ставимо нулі. Все, тут більше нічого немає, йдемо далі.
Де в нас тут третій місяць, друзі? Звітний, двадцять третій рік, треть, е, квартал два, номер місяця кварталі три, тому що це червень, і номер розрахунку два. Тут би мало, мало стояти три, тому що це третій би номер розрахунку був, але оскільки ж у мене всього два додатки розрахунки, тому у мене тут стоїть двоєчка. Так, друзі, моя людина, мій найманий працівник, вірніше, код категорії, місяць шостий, двадцять третій рік, прізвище ім'я по батькові, кількість календарних днів було тридцять у червні місяці, заробітна плата, податок і перенесли сюди. І йдемо, друзі, в останні наші додатки, це чотири Д Ф, звітний, двадцять третій рік, другий квартал, номер місяця в кварталі другий травень, номер розрахунку один, номер додатку розрахунку один. Тепер, друзі, не забуваємо тридцять другий рядок, працювала за трудовими договорами один, тут нуль за Ц П Х і заповнюємо нашу табличку. Так, друзі, я думаю, тут все зрозуміло, але хочу акцентувати увагу прийняття на роботу людини нашої. Бачите, сьомого п'ятого я обов'язково повинна поставити ту дату. Чи я приймаю людину на роботу, чи я звільняю, обов'язково з додатку чотири Д Ф ми проставляємо дату прийняття або дату звільнення. Так, спускаємося нижче. У нас тут кількість рядків один, кількість фізичних осіб один і кількість сторінок два. Поточну дату, прізвище, ім'я по батькові, електронний кабінет підтягне самостійно. І останній наш додаток чотири Д Ф, що ми будемо зараз розглядати, звітний, двадцять третій рік, квартал два, номер місяця кварталі три, тому що це червень, номер розрахунку один і номер додатку розрахунку два. Було б три, якби було б три додатки, оскільки два, то, то два тут. Тепер нуль тридцять друга строка, працювала одна людина, Ц П Х нуль, і табличка, ідентифікаційний номер працівника, заробітна плата нарахована, перераховано, податки нараховано, перераховано і сто перша ознака. Тут у нас на другій сторінці один, один, два. Все, а тепер переходимо до головного документу. Що ми маємо в головному документі? Звітний, двадцять третій рік, другий квартал, номер розрахунку один. нуль тридцять другий рядок, обов'язково не забуваємо про нього. І переходимо, друзі, ось до нашої таблички. Кількість додатків і кількість аркушів. Ну, друзі, відомості про нарахування заробітної плати – це в нас додаток один. Їх у нас було два додатки, один за травень і червень, і, відповідно, по три аркуші, це шість аркушів. Тепер нуль шістдесят четвертий рядок – це у нас чотири Д Ф, також було два додатки, і там чотири аркуші, бо там по два листочка. Тепер нуль шістдесят п'ятий рядок ми заповнюємо, тому що у нас були відомості про трудові відносини, тобто в нас був один додаток п'ять, і він містить два аркуші. Ось, і йдемо код основної виду економічної діяльності. Ну, тут вже е, ваш вид діяльності, ви це все знаєте самі. Так, сто перший рядок, середньооблікова чисельність. В квітні було нуль людей в мене, в травні один, в червні один.
сто другий, сто третій рядок у мене пустий, сто четвертий облікова кількість штатних працівників, знову ж таки повторюємо, квітні нуль, травень один, червень один. І так само застрахованих осіб сто п'ятий рядок дублюємо нуль, один, один. Нижче в нас по нулям іде і вказуємо кількість чоловіків або жінок. Оскільки в мене був чоловік, то відповідно я в квітні місяці ставлю нуль, тому що нікого не було. А ось у травні і червні ставлю ось один, один. І йдемо до сум. Загальна сума доходу. В квітні, як бачите, пусто, в травні в мене шість тисяч сімсот і в червні шість тисяч сімсот, але проставляю їх в рядок один, один, ось, і відповідно в рядок один. Так само ставимо і в два один роботодавець двадцять два відсотки. В два один ставлю шість тисяч сімсот у травень і червень, і в рядок два дублюємо ті самі шість тисяч сімсот. Йдемо нижче. Нараховано єдиного соціального внеску, ну, двадцять два відсотки це тисяча чотириста сімдесят чотири в травні і червні, ставлю в три один і дублюю в три. Спускаємося нижче. Останнє у нас, передостаннє, загальна сума єдиного внеску, що підлягає сплаті. В квітні нуль, ну, нічого не ставимо, тисяча чотириста сімдесят чотири у травні і червні, і додаємо травень плюс червень, виходить дві тисячі дев'ятсот сорок вісім. Все, друзі, більше тут нічого немає. Тепер знову ж таки ми йдемо нагору, перевірити. І знову у нас наша пісня. Значить, ось тут у нас буде двійка, так я вже пояснювала, що тут мала би бути трійка, ну, так як у нас немає третього додатку, ми ставимо другий і не реагуємо на те, що тут електронний кабінет нам намагається показати помилку там, де її немає. І так само тут в нулі. Бачите, в, в усього на оцей нуль ругається, вже я не знаю, вже, мабуть, що рік. Просто я його зберігаю, закриваю, отак нахалом закриваю. Натискаємо, підписуємо і натискаємо знову відправити. Друзі, чекаємо на квитанцію номер два. Не забуваємо перевіряти, я ще раз наголошую, заспокоїмось лише тоді, коли побачили, що пакет прийнято, якщо зелененька квитанція. Якщо ви будете бачити, що червона, відкриваєте, читаєте квитанцію номер два, усуваєте недоліки, переотправляєте і чекаєте на зелененьку квитанцію. Ну, я думаю, друзі, впевнена просто, що, що якщо ви будете по зразочку працювати, то все вийде з першого разу. Ну, якщо ні, то вже читайте і переотправляйте. Друзі, я сподіваюся, що це відео було для вас хоч чимось корисним. Якщо якісь є додаткові запитання, то пишіть їх у коментарях. Я чим зможу, то чим то, то допоможу вам. А поки що всім дякую за увагу, всім добра, всім щасти.